Нота, акорд, струна на скрипці застогнала, коли скрипаля смичком він перебирає струни, та плакати скрипку змушує. Рукою своєю скрипаль уміло перебирає струни віртуозно. Так за тактом у замкнутому колі під крики, галас в'язнів концтабору Янівського музика лунає акорд за акордом, забираючи життя за скрипкою, що своїм гірким плачем душу розриває на шматки. Другі музиканти у ритм скажений увійшли, та закрутилася музика у смертельному ритмі танго. Акордом за акордом, ритм за ритмом, у своєму колі мужньо та стійко вони грають музику свою, а душі сумно плачуть. Та танго вихором обертає над табором Янівським по жорстокій волі тих фашистів, що знущалися з них. Акорд приціл, акорд постріл, та танго у своєму нескінченному ритмі життя в'язнів з собою у мир інакший забирало. Скрипка, надриваючись, акорд за акордом, кричить та плаче у скаженому ритмі танго. Вона чутливо чує кожний крик та стогін, біль відчуває кожного ритму музики своєї від світанку до заходу. Стійко стоячи, музиканти вихори танго створювали. Та життя за життям гітлеровці забирали у в'язнів янівських, у фашистів. Немає милосердя та жалості до кого-небудь. Вони безжалісною рукою в людей невинних та беззахисних свій курок наводять. Акорд приціл, акорд постріл, та танго з собою життя в мир інакший забирало потоком нескінченним в бараки табору. Фашисти кати лихі нових приводять жертв, в катівнях чекають в'язні своєї черги для танцю смерті. Так тривало день за днем на площі в таборі, де у центр на розстріл вели людей фашисти, та танго не замовкало, душу болем розривало, воно кружляло у скаженому ритмі над табором Янівським. І до музикантів черга теж дійшла. Музик пролунала грізна команда ката фашиста, та диригент змахнув рукою, та понеслося шалене танго. Акорд постріл прогримів, впав перший музикант. Акорд впав другий, акорд за акордом, 40 оркестрантів в колі, оточеному фашистами, героїчно йшли з життя, а музика лунала. Останній диригент склав паличку свою та Замкнув це коло смерті танго. Фашисти бездушні, життя зібрали у музикантів, але вони живуть у музиці своєї, героїв безіменних не буває. Так це було давно, але хто гадав, що знов людей невинних будуть вбивати та знищувати, геноцид над українським народом. Тепер рашисти почали, але і це ми подолаємо, бо ми українці.